Друзі, всім привіт! Знову будемо знайомитися з нашими клієнтами. Можливо, розкажіть трішки про себе, звідки ви, як вас звати?
Всім привіт! Мене звати Христина, донечка Діанка. Ми приїхали з Грибович за велосипедом.
Супер, супер. Як, до речі, наш асортимент сподобалось попередньо? Можливо, ви дивилися на сайті асортимент, можливо, були якісь рекомендації. Розкажіть трішки детальніше.
Ми дивилися на сайті вашому, там дуже великий асортимент, але ми ще попри це по Львові їздили, шукали, дивились і заїхали сюди до вас. І дійсно асортимент дуже великий, найбільший, можна сказати, напевно, на весь Львів. Бо ми де не були, нам щось сподобалось, щось не подобалось, але тут сподобалось все, бо реально дуже великий асортимент. І якість гарна.
Та, звичайно.
А наша вулиця називається Україна.
Подобається велосипед? Так? Доць, давай, проїдься, покажи тест-драйв, як ти вмієш їхати.
Так.
Тобто, бачите, в нас можна тут ще також влаштувати собі тест-драйв, тому приїжджайте.